Сьогодні до мене прийшла посилочка від компанії NEOR. Що це за компанія? Пропоную вам познайомитись з нею поближче. Отже, NEOR – це український бренд, який дві тисячі вісімнадцятого року пропонує українцям сучасні товари для дому, а також обладнання для офісу та навчання. Концепція компанії. Товари повинні бути на службі людині. Кожен товар повинен бути не тільки функціоналом, а й бути максимально ергономічним, доступним для споживача. Саме тому компанія працює з найкращими заводами-виробниками, які пройшли жорстоку конкуренцію в умовах вимог до захисту споживача. Давайте тепер познайомимося з товаром поближче.
Отже, перше, що в мене є, це електроомлетниця. Вона є незамінним помічником для приготування сніданку, адже сніданок заряджає організм енергією, покращує пам'ять та увагу протягом дня, тому батьки хвилюються, коли дитина не встигає поїсти перед школою або садком. NEOR Edge – це електрична вертикальна омлетниця. Якщо вона просто готує омлети на паличці, але це тільки якщо ви ввімкнете свою фантазію. Ваша задача помістити інгредієнти до пристрою і спокійно збиратися у справах. Швидко, смачно, вигідно. Білкова страва для усієї родини, що активує обмінний процес в організмі, створює будівельний матеріал для клітин. А мити таку омлетницю дуже просто, адже в наборі навіть є мочалка. Ви тільки подивіться, це дуже крутий та потрібний пристрій ланчбокс. Це чудовий прилад, який допомагає сучасній людині харчуватися смачно і правильно. При цьому не залежати від готових страв, що пропонують найближчі кафе та їдальні. Такий пристрій є ідеальним для прихильників здорового харчування, активістів руху, що турбуються про безпеку нашої планети, адже там корисні прилади можуть використовуватися неодноразово, що сприятливо впливає на екологію. Ланчбокс незмінний для людей, які дотримуються певної дієти, тому що дозволяє взяти з собою тільки ті продукти, які будуть виключно потрібними і корисними для організму. Багато хто вважає, що ланчбокси призначені виключно для пакування та транспортування продуктів та готових страв для вживання поза домом. На відміну від традиційних, ланчбокс NEOR можуть підключати до стандартних розетків на двісті двадцять вольтів, тому ви легко отримуєте гарячі та смачні страви. Час розігріву залежить від обсягу поміщених у контейнер продуктів та ступеня їх попереднього охолодження. Так, розігрівшення охолоджених страв займе всього п'ять-десять хвилин, а ось сильно охолоджених продуктів, поміщених в контейнер безпосередньо з холодильника, які будуть розігріватися не менше двадцять п'ять-тридцять хвилин. І це слід врахувати, вибираючи час підключення пристрою до мережі. Ви тільки подивіться, який він компактний, влазить за чотири контейнери, які щільно закриваються окремо, і сам бокс дуже щільно закривається застібками. Він дуже маленький та компактний, але виконує дуже багато корисних справ. Далі у мене на черзі сумка, яка ідеально підходить для ланчбоксу, ергономічна, міцна та надійна, безпечна для харчових продуктів. Місткі відділення та кишені дозволяють розмістити посуд, серветки, гаманець, ключі та інші необхідні речі. Сітчаста кишеня призначена для зберігання пляшок з напоями. Термосумка може годинами зберігати ваші речі холодними або теплими.
Ви можете готувати повноцінні страви та насолоджуватися здоровою їжею в будь-якому місці, у походах, подорожах, кемпінгу, у тренажерному залі, на роботі, школі, пригоді, на пляжі та риболовлю. Її можна носити двома способами: як за ремінець на плечах, так і просто взяти за ручку. Ви тільки подивіться, яка вона сучасна та стильна. І ланчбокс ідеально підходить у нашу сумочку. Мені здається, немає ідеальніших речей, чим речі від бренду NEOR. Вони компактні, зручні, стильні, а головне, виконують дуже багато корисних справ.
Отже, я думаю, кожному з нас буде корисна така продукція, тим паче, що це український бренд. Тому переходьте за посиланням, яке я залишу внизу відео, і замовляйте.